25-й рік, він відрізняється категорією громадян України, які вступили в той час до Збройних сил України, до Сил оборони і зараз. На той момент це були і залишаються, напевно, високомотивовані громадяни України, які зробили свій власний вибір, приєдналися. Зараз ми фіксуємо порушення їхніх прав у вигляді нерозуміння строків проходження військової служби. Це одне з ключових питань, які вони постійно піднімають перед нами, як перед інституцією захисту прав людини. Друге, я щиро вважаю, що це в тому числі один з чинників, чому така велика кількість СЗЧ. Без розуміння, скільки тобі воювати, без розуміння ротації, без розуміння, хто замінить на передовій, на жаль, у нас дуже часто подібна категорія військових приймає рішення просто піти, напевно, в СЗЧ. Щодо в 25-му році, це, напевно, більшість, які пройшли через ТЦК. Дуже часто вони вважають, що, інколи дуже правильно вважають, що вже на етапі просто проходження мобілізації їхні права були порушені. Далі у нас є порушення прав щодо нереагування на рапорти щодо переведення з однієї військової частини в іншу. У нас є затримки щодо виплати одноразової грошової допомоги, пов'язаної з пораненням. У нас є випадки ненадання законної відпустки. Достатньо велика кількість порушених прав. І скажу відверто, що однією з найбільших категорій заявників до нашої інституції залишаються діючі військові, які звертаються до нас напряму і від нас вимагають реакцію. Те ж саме корупційна складова, так, вона є. І тут я з одного боку можу подякувати правоохоронним органам. У нас є випадки, коли за нашим реагуванням відбувались процесуальні дії. На Івано-Франківській області, це от відбулося пару тижнів тому, у нас по одному з ТЦК були постійні скарги з боку заявників, постійні. Ми відреагували. І так співпало, що черговий наш моніторинговий візит, це робила моя регіональна структура в Івано-Франківській області, співпало, там проводили оперативні слідчі дії представники ДБР. Були виявлені і місце, де фізично тримали громадян України, і незрозумілі паспорти громадян України, які фізично там не було.